Точно правильну ціну поставила?
Та наче да.
Я не, ну, я просто думав, цей диван за тридцятку коштує, а він коштує по базі двадцять шість п'ятсот. Трошки дорожче в цій тканинці, але в загальному це дуже дешево за цей диван. Моделька називається Берген, на незалежному пружинному блоці, і він дуже зручний по посадці. Цей диван ми їздили, пробували, вибирали, вибрали, замовили прямий, і кутовий е, диванчик стоїть на складі, поки нема куди поставити в магазині. В чому фішечка? Класні, зручні по висоті і м'якенькі підлокітники. Незалежний пружинний блок в наповненні дивана. Супер легке розкладання буквально однією рукою. Дві ніші для зберігання речей, високі ніжки на дивані для легкого прибирання. Ну і відповідно спальне місце тут у нас сто п'ятдесят на сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Загальний габарит двісті двадцять п'ять. Якщо моделька Берген зацікавила, робимо в будь-якій тканині. Тканинку з вами обираємо. Можна обирати прямий кутовий варіант диванчика, і він дійсно дуже-дуже комфортний. Якщо хочете, приходьте в шоурум, спробуйте на ньому посидіти. Ем, вам він точно сподобається. Або інші модельки, якщо ця не підійде. Дніпровська набережна три А. Сайт soloha.ua і в шапці профілю телефон для зв'язку.